Привіт, моя люба особистість! Чи ти жіночої, чи чоловічої статі не має значення, а можливо і те, і інше одночасно. Потурбуйся про себе перш за все сама, адже лише від тебе залежить твій стан на сьогодні. Ця практика допоможе тобі зняти втому від напружливого, виснажливого дня. Або, можливо, ти протягом дня переживала низку негативних емоцій, можливо, біль в певній ділянці тіла, тяжкість чи почуття образи. Сядь або ляж зручненько, заплющи очі, сконтролюй, щоб тобі нічого не заважало і не тиснуло. Руки поклади вздовж тіла долонями нагору. Зроби глибокий вдих носом і повільний видих ротом. І ще раз глибокий вдих носом і повільний видих ротом. Спробуй максимально розслабитись, а саме тіло, голову, відпусти думки, ситуації сьогодення і дай волю своєму підсвідомому. Нехай воно занесе тебе на берег моря чи океану. Це може бути твоє улюблене місце, а можливо й зовсім нове, де ти ще жодного разу не бувала. Море спокійне і тепле шепоче тобі свої таємниці. Легкий вітерець торкається ніжно твого тіла і знімає з нього всю втому. Ти цілком з ним згодна, тому робиш стверджувальну установку. Вся втома, образи, тяжкість, біль залишають мій організм. Моє тіло очищається, оздоровлюється тут і зараз. І ще раз. Вся втома, образи, тяжкість, біль залишають мій організм. Моє тіло очищається, оздоровлюється тут і зараз. Вітерець здійняв їх вихором в клубок і поніс удалечінь. Ти проводжаєш їх поглядом, відчуваючи полегшення та звільнення.
Теплий пісок гріє твою шию, спину, сідниці, ноги. Ти відчуваєш, як енергією землі пронизується весь хребет, наповнюється кожна клітина твого організму, кожна кісточка, кожен суглобчик. Тобі приємно і комфортно. Прийми це лікувальне тепло з наміром. Я приймаю цілющу енергію землі, яка дає мені силу, здоров'я та легкість. І ще раз. Я приймаю цілющу енергію землі, яка дає мені силу, здоров'я та легкість. Полеж ще декілька секунд, а далі, сповнена енергією, гармонією, рівновагою, повертайся до своєї кімнати. Розплющи потихеньку очі. Ти цілком готова до нових звершень.